Вітаю вас! Перед вами розклад загального характеру, на що вам варто звернути увагу у червні. Тому перед вами три варіанти: перший, другий, третій. Обирайте, будь ласка, інтуїтивно одну із трьох карт, яка найбільше притягує ваш погляд, і ви дізнаєтесь підказки, поради, все, що вам важливо знати в червні місяці. Може, щось вам та й допоможе. Отже, хто обрав перший варіант? Для вас випала карта 10 пентаклей. Ця карта говорить про те, що вашу увагу у червні місяці буде потребувати ваш рід. Тому зверніть увагу своєму роду, сім'ї, близьким, рідним. Навідайте бабусю, дідуся, маму, тата, братів, сестер. Проведіть час в сімейному колі. Може з'явитися можливість покращити своє матеріальне становище. Тому сміливо інвестуйте і розширюйте бізнес, якщо він у вас є. Приділіть увагу забезпеченню фінансового достатку для себе і для своїх близьких. Якщо говорити про стосунки, то проявляйте турботу один про одного і повагу. Хто обрав другий варіант? 14-й аркан «Помірність». Він говорить вам про те, що вам варто буде звернути увагу на баланс в усіх сферах вашого життя, а також на баланс вашого стану. Вам потрібна гармонія і спокій. В справах не потрібно поспішати. Приймати рішення важливо обдумано і виважено. Слідкуйте у наступному місяці за емоційною рівновагою. В цьому вам може допомогти медитація або час, проведений на природі, біля водойми. Також уникайте конфліктів. Це дуже важливо. Також уникайте необдуманих кроків і ризику. Тобто в усьому спробуйте знаходити золоту середину і притримуйтесь балансу. Хто обрав третій варіант? Вісім мечів. Ця карта говорить вам, що зверніть увагу на те, що вам заважає рухатися у вашому рості та розвитку. Тобто, можливо, ви маєте якісь страхи чи непророблені образи, або вас переслідують негативні думки.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і направте свої думки у позитивну сторону. Вдалий місяць для того, щоб розібратись в собі і обміркувати плани на майбутнє. Можливо, будуть ситуації, де вам треба буде проявити таку собі стриманість, тобто зачекати з прийняттям рішення, не робити необдуманих дій вам потрібно. Також пам'ятайте, що якщо ви відчули якесь обмеження, то іноді обставини сильніші за нас, і ми маємо право на прояв людської слабкості перед ними. Тобто не забувайте, все, що відбувається з нами, то завжди на краще і для нашого росту та розвитку. Я бажаю вам мирного неба і дякую за вашу увагу.